Так, де тут у мене це? О, привіт! Ви вже тут? Вітаю вас всіх на моєму каналі Паша Міна. І сьогодні ми з вами оглянемо топ-5 роботок для новачків на прекраснішому проєкті Ukraine GTA в оновленні 2.3.1. Так, беремо нашу бешечку. Що, 3000 гривень? Є 46 наша. Беремо я наші дісочки. І перша наша робота. Ми нажимаємо клавішу Щ, відкриваємо прекрасне меню, нажимаємо меню в навігації. Після цього вибираємо роботи. Роботи, які перша, саме перша робота, яка більш нам потрібна, ну, більш ну, для перших рівнів, для новачків, це робота шахтаря. Тому вирушаємо саме туди. Їй потрібно 3000 всього лиш. Зараз я покажу, що там потрібно робити. Ну, вибачте за лаги, які тут дуже зараз сильні. Тому вирушаємо прямо туди. Ось я вже й виїжджаю до нашої роботи шахти. І зараз я вже є люди, ви шукайте. Ось де вона знаходиться. Вона знаходиться на лівому березі Дніпра, саме ось тут, де плаває лодочка. Ось ми вже під'їхали. Глушимо нашу машину, закриваємо і ось. Підходимо до Сереги. Натискаємо "Влаштуватися на роботу". Ця робота доступна для гравців будь-якого рівня. Чим вищий ваш рівень, тим більше буде дохід. Так, зараз побачимо, яка у нас буде прибыль на 9 рівні. Підходимо ось сюди, на цю міточку. І заходимо у роздягальню та передягальню. Все, ми вирушаємо працювати. У нас є мітка 39 метрів. Вирушаємо прямо туди. А тут все дуже просто. Натискайте Alt і так, нам треба натискати праву клавішу мишки, коли воно находить на жовту мітку. Так.
Ось ми ось так копаємо і усе. Так, далі ми просто натискаємо ЛК, ліву кнопку миші, все. І біжимо 40 метрів, буквально там небагато, щоб здати на так, у вагон. Все. І на моєму рівні ми отримали кремінь та заробили 99 гривень з 3 кілограми. Ну, на цьому ця робота, що я вам хотів цю роботу показати, вона завершена. Вона буде виглядати ось так. А зараз ми вирушаємо на... Звільняємося та вирушаємо на наступну роботу. Ось ми, друзі, вже приїхали на нашу прекрасну роботу будівельника. А робити тут так само все просто. Робота у нас так само з першого місця. О, нажимаємо вкладочку навігація і найближче. Все. Для цього нам потрібно підійти на цю міточку, нажати Alt та налаштуватися на роботу. Нам дають так само скін та біжимо на міточку. Бігтимемо 60 метричків. Я случайно запрыгнул. Так, спрыгнул. Так. Ну, хпшку не знімав. Так, зброю дістав случайно. Так. Ось підбігаємо на нашу міточку. 20 метрів, бігти небагато. Так. Що далі? Забити молотком. Забиваємо молотком. Біжимо на... Нагадую, все, не біжимо на наступну мітку 10 метрів. Та це віднеси мішок. Біг нам потрібно 32 метри. Так, і отримаємо на 9 рівні 1044 гривні та знайшли папір без пейдея. І наша третя, наша остання робота на Ukraine GTA. Вирушаємо саме туди. А з вами, друзі, був Паша Міна. І ставте лайк, якщо сподобалося це відео. Та обов'язково напишіть в коментарях, знімати мені наступну частину по роботах новичкам від другого рівня. З вами був Паша Міна і всім удачі, і всім пока-пока.